Вітаю вас, шановна Олена Олександрівна. Дякую вам за представлення. Шановні колеги, щирі вітання з міста Харкова. Я вибачаюсь за такі довгі регалії, просто працюю в декількох місцях, там не стільки мене, скільки <laughs> назв різних установ, їх ще зараз змінили, тому це так. Будемо говорити з вами про дуже важливу тему, яка от сьогодні, власне, є дуже актуальною, це антибіотикорезистентність і зв'язок з лікуванням респіраторних інфекцій. Які в нас є взагалі варіанти, щоб це подолати, щоб це обійти, щоб зберегти препарати антибіотики в нашій клінічній практиці. Матеріалу багато, отже, давайте будемо починати. І після обов'язкового розкриття фінансових інтересів давайте коротко проговоримо, чому взагалі ми про це наразі в 2025 році говоримо. Почати я хочу з такого великого статистичного дослідження. Робота 2021 року, вона проводилася у 204 країнах з 2000 до 2018 року. Вперше були застосовані геостатистичні методи моделювання, і метою цих досліджень була оцінка споживання антибіотиків, препаратів антибіотиків в різних країнах світу. Були отримані досить цікаві дані, як ви бачите, і на превеликий жаль, так склалося, що країни Центральної та Східної Європи, вони мали ледь не найвищі показники споживання антибіотиків. От, зокрема, Україна, вона, знов-таки, на жаль, одне з перших місць займає. Ми всі знаємо, що досить нещодавно були запроваджені певні обмеження, саме перетворення антибіотиків з безрецептурних препаратів на рецептурні. Ну, можна багато говорити, наскільки це доречно і коректно було зроблено, але ми не про це. Загалом це позитивна зміна, оскільки картина, коли будь-яка людина може прийти в аптеку і купити, наприклад, такі препарати, як моксифлоксацин або там іміпенем, ну, це не є, м'яко кажучи, правильним, тому що люди просто не розуміють, як правильно цими препаратами користуватися, ба більше, навіть не всі лікарі правильно, власне, з ними працюють. І це не голослівні твердження. Ось ще одна робота, вона була опублікована в 2021 році, взагалі стосувалася ретроспективних досліджень медичної документації та листів направлень за 14-15 рік, і це були пацієнти з гострим риносинуситом. Говорячи про інфекції верхніх дихальних шляхів, саме гострий риносинусит – це одна з таких дуже поширених причин нераціонального застосування антибіотиків. Ось така от діаграмка, на якій дуже гарно видно сині стовпчики. Це коли лікарі призначали антибіотики у всіх вікових групах, включаючи педіатричний контингент. І майже не видно помаранчевих стовпчиків, а це саме ті пацієнти, які були діагностовані відповідно до рекомендацій. 99,5% випадків гострого риносинуситу – це вірусна етіологія, відповідно, не потребує антибіотиків. Тому, шановні колеги, така от картина, вона є неприпустимою, і це такий кричущий приклад того, чому, власне, треба дивитися не у бік антибіотиків, а у бік, наприклад, таких от препаратів, які містять наночастинки срібла, які демонструють у тому числі і противірусну активність. Ну, ми всі знаємо про антибактеріальні властивості срібла, але от стосовно противірусної активності цікава робота 2019 року, де, власне, імуномодулююча противірусна активність при респіраторно-синцитіальній вірусній інфекції була продемонстрована, власне, от в цьому експерименті. І, власне, як і було сказано, окрім антибактеріальних властивостей срібла, наночастинки срібла в останніх дослідженнях вони виявили також противірусні властивості широкого спектра проти респіраторних патогенів. Тут не тільки респіраторно-синцитіальний вірус, тут і аденовірус, і віруси грипу, і парагрипу. Як ми бачимо по цих графіках, наночастинки срібла зменшували реплікацію респіраторно-синцитіального вірусу в легеневій тканині інфікованих мишей, тобто дослідження in vivo, і наночастинки срібла також зменшували таку реплікацію в епітеліальних клітинних лініях. Це все дозволяє зробити висновок про, власне, зменшення рівня вірус-індукованих цитокінів, власне, це також було продемонстровано. Також підвищується рівень одночасно цитокінів, які пов'язані з залученням в активацію нейтрофілів, тобто це стимуляція неспецифічних механізмів імунного захисту. Власне, результати сприяють кращому розумінню цієї моделі і, власне, дозволяють застосовувати ці препарати в клінічній практиці ефективно і вже з розумінням того, які ефекти ми маємо. Також є дані щодо ефективності в лікуванні коронавірусної хвороби. Ось така робота 2021 року. Власне, враховуючи противірусну активність наночастинок срібла, вони також демонструють свою ефективність і при коронавірусній хворобі. Мова не йде про те, що ми можемо говорити про знайдену таку магічну паличку, яка вирішить всі проблеми, але в якості комплексного адювантного лікування препарати наночастинок срібла можуть і мають призначатися пацієнтам з коронавірусною хворобою, особливо враховуючи той факт, що сам по собі протокол, особливо стосовно амбулаторних пацієнтів з SARS-CoV-2, він має дуже такі прям обмежені варіанти лікування і часто воно не включає симптоматичну терапію. По суті, симптоматичної терапії, власне, це тільки жарознижуючі препарати, нестероїдні протизапальні, але, як показує практика, їх мало. Такі пацієнти, вони мають катаральні явища, вони кашляють, не говорячи вже про те, що, власне, на сам вірус така терапія нестероїдна протизапальна, вона мало впливає.
А насправді є дуже цікавий механізм саме противірусної дії. Це взаємодія з вірусною поверхнею, перешкоджання прикріплення вірусу, інгібування проникнення в клітину, відповідно виключається механізм подальшої реплікації. Також є взаємодія з вірусним геномом, власне, от якраз реплікація цього геному і інгібування синтезу білків. Також слід зазначити, що не всі ж інфекції у нас вірусні, все ж таки трапляються і бактеріальні, або в деяких випадках у вигляді ускладнення, коли бактеріальна флора вона приєднується до ініціальної вірусної інфекції, і, на жаль, в деяких випадках це асоційовано з появою бактеріальних плівок, складних конгломератів різних видів мікроорганізмів зазвичай, хоча бувають і мономікробні біоплівки, вони формують дуже потужний слизовий шар, який не дає препаратам, антибіотикам пенетрувати його. Інші бактерії можуть виробляти фактори резистентності, і таким чином ми можемо говорити, певною мірою про такий колективний інтелект. Чому це важливо клінічно, а не просто для науки? Тому що левова частка хронічних інфекцій дихальних шляхів, таких от як, наприклад, хронічний тонзиліт, хронічний риносинусит, вони пов'язані з бактеріальними плівками. І, як виявляється, наночастинки срібла, вони руйнують біоплівки, або бактеріальні, або мікробні плівки, вони проникають всередину, взаємодіють з компонентами цих мікробних плівок і таким чином вони, руйнуючи її, забезпечують сильний антибіоплівковий ефект. Там, де антибіотики мало того, що не працюють, а ще й сприяють появі власне резистентних штамів, їх виживанню і розповсюдженню. У зв'язку з цим я хочу звернути вашу увагу на такий препарат, як Coldisept Nano Silver. Це, власне, препарат, який існує в трьох варіантах: у варіантах вушних крапель, назального спрею та спрею для горла. Таким чином, ми маємо, по суті, один препарат, який перекриває декілька напрямків, і він має антибактеріальні, противірусні, захисні, регенеративні і протизапальні властивості, що, власне, і дозволяє його призначати по досить широким показанням, зокрема, це різні варіанти вірусних і не тільки, в тому числі і бактеріальних інфекцій вірусних шляхів. Отже, якщо говорити про назальний спрей, то це декілька компонентів, наночастинки срібла, про які ми вже сказали, екстракт ірландського моху, мінеральні солі, це підтримуюче лікування в всіх випадках сухості, подразнення слизової оболонки носа, тобто от якраз ті катаральні явища, які, власне, супроводжують у більшості випадків, по суті, всі варіанти інфекцій верхніх дихальних шляхів. А спрей для горла – це підтримуюче лікування запалення горла, різні варіанти фарингітів, знов-таки вірусні, бактеріальні, ну і врешті-решт вушні краплі – це лікування запалення зовнішнього слухового проходу. Знов-таки ми говоримо про різноманітні збудники, як бактеріальні, так і вірусні, та й не тільки. На жаль, не можу продемонструвати більше інформації через обмеження регламенту, і ми будемо переходити до інфекцій нижніх дихальних шляхів, зокрема гострий бронхіт. Чому саме гострий бронхіт? Шановні колеги, на слайді ви бачите декілька рекомендацій. Я навмисно взяв і вітчизняні, і, власне, закордонні, як європейські, так і американські, і навіть от зовсім нещодавні 24-го року від організації зі складною назвою «Консорціум з покращення якості здоров'я, якості охорони здоров'я, перепрошую, штату Мічиган». Відкриваємо всі ці рекомендації. Буквально перше, що ми бачимо, це уникайте антибіотиків, найвищий рівень доказовості. Так от, відповідаючи на питання, чому саме такий акцент на гострому бронхіті. От про верхні дихальні шляхи я сказав, що гострий риносинусит – це один з типових випадків неправильного, нераціонального застосування антибіотиків. А якщо говорити про інфекції нижніх дихальних шляхів, то це гострий бронхіт. Здебільшого гострий бронхіт, він викликається вірусами, знов-таки. Досить рідко ми можемо виділити конкретного збудника. Здебільшого, знов-таки підкреслюю, вірусна етіологія – адено, рино, коронавіруси. Ніхто не каже, що не буває бактеріальних бронхітів. Звісно, бувають. Зазвичай вони викликаються внутрішньоклітинними патогенами, це хламідофіли, це мікоплазми, а також окремо збудник кашлюку бордетела пертусіс. Можна виділити і більш типові звичні патогени, пневмококи, гемофільні палички, мораксели, але наразі відсутні наукові дані, які би свідчили на користь можливості таких збудників викликати гострий бронхіт у дорослих за відсутності наявного іншого захворювання легень. А якщо воно наявне, то, наприклад, якщо це ХОЗЛ, то це вже загострення ХОЗЛ, а не гострий бронхіт. Гострий бронхіт – це не діагноз виключення, це діагноз, який ставиться за умови наявності або відсутності певних обставин. І, власне, це один з таких критеріїв. Ну і не будемо забувати про неінфекційні причини. Сакраментальне основне таке питання, чи потрібні антибіотики для лікування хворих на гострий бронхіт? Давайте спробуємо на нього відповісти. Якщо подивитися на наявну доказову базу, зокрема, от дуже промовистий огляд 17 досліджень, більше 5000 учасників, який опублікували в базі даних авторів Кокрейнівського співробітництва, це одно з найбільш авторитетних джерел. Він датований 17-м роком, поки що не оновлювався. І от антибіотики порівнювали з плацебо або відсутністю лікування у пацієнтів з гострим бронхітом. Намагалися з'ясувати, чи покращують вони результати, чи призводить призначення антибіотиків до небажаних лікарських явищ, збільшення їх кількості.
І виявили, що у переважної більшості хворих захворювання проходить самостійно. Воно не потребує в типових випадках призначення антибіотиків. Звісно, слідуючи за такою дуже консервативною манерою формулювання висновків наших колег з бази авторів Кокрейнівського співробітництва, слід сказати, що вони завжди так обмовлюються. От, наприклад, в даному випадку пацієнти старшої вікової групи з множинними супутніми хронічними захворюваннями майже не включалися в наявні дослідження, які знаходяться в цьому огляді. Тому на них цей висновок слід розповсюджувати з обережністю. І, власне, призначення антибіотиків було пов'язано також з збільшенням кількості небажаних лікарських явищ. Знов-таки, через обмеження регламенту не можу продемонструвати більше доказової бази, але існує ще декілька робіт і висновки, ну, вони майже копіюють ті, які ви можете бачити наразі на слайді. Отже, відповідаючи на питання, коли виправдане призначення антибіотиків при гострому бронхіті, це підозра на кашлюк. Причому нас цікавить саме продромальний період захворювання, тобто до 21-го дня. Якщо призначимо антибіотики, звісно, кашлюк не вилікуємо, не стане менше репризів, але, як мінімум, пацієнт перестане бути заразним або контагіозним. Якщо це вже, власне, фаза одужання, наприклад, то там сенсу ніякого від антибіотиків немає, і це просто, ну, марнотратство, по суті. Далі, це важкий загальний стан, коли сам по собі гострий бронхіт, він вимагає призначення таких антибіотиків. Звісно, це має бути бактеріальна етіологія. Підозра на пневмонію, якщо вона підтверджується, лікуємо згідно наявних протоколів. Високий ризик ускладнень через супутні важкі серцево-судинні захворювання, хвороби нирок та печінки. Звісно, знов-таки, такі пацієнти, вони вимагають більше уваги, більше перестороги і в деяких випадках краще все ж таки призначити антибіотики. І віковий критерій, шановні колеги, якщо людина похилого віку, старше 65, то два критерії з наведених на слайді. Якщо людина старша за 80 років, буде достатньо одного критерія. Загалом ми можемо зробити висновок, що призначення антибіотиків при гострому бронхіті є досить сильно обмеженим. Постає питання, чим тоді лікувати. Звертаючись до рекомендацій Європейського респіраторного товариства, ми бачимо відповідь на питання, чи слід лікувати гострий кашель, а це основний симптом і діагностична ознака гострого бронхіту, чи слід його лікувати симптоматичними засобами. І бачимо, що лікарі первинної ланки, а гострий бронхіт ми зазвичай лікуємо саме на первинній ланці, вони взагалі не мають призначати ані муколітики, ані протикашльові, ані там інгаляційні бронходилататори та будь-що по суті. І найвищий рівень доказовості. Ну, часто це ставить лікарів в ступор, тому що, ну, це звичні препарати, з якими ми зазвичай працюємо, і постає питання, а чим тоді лікувати?
Слід звернутися до ще одного напрямку терапії, про який ми часто забуваємо або з різних причин нехтуємо. Це рослинні лікарські засоби. Ну, чому забуваємо? По-різному буває, а от чому нехтуємо? Ну, тому що більшість цих засобів, вони не стандартизовані, вони не мають відповідної доказової бази. Виробництво більшості з них здійснюється без урахування вимог Good Manufacturing Practice, і не такі вже вони безпечні, як то кажуть, як пишуть в рекламі. Але з цих, власне, всіх кейсів є виключення. Одним з таких виключень є екстракт з кореня південноафриканської герані Pelargonium sidoides, препарат з міжнародною назвою ЕПС 7630, або у нас він випускається під брендом Умкавор. В Німеччині він називається Умкалаба, і щоб вже до цього не повертатися, я відразу хочу зазначити, що не існує генеричних препаратів рослинного походження. Це інші рослини, вирощені під іншим освітленням, на іншому ґрунті, з різними добривами. Тому розповсюджувати якусь інформацію стосовно доказової бази, яка отримана з одним препаратом на інший, навіть якщо це та сама діюча речовина, у випадку препаратів рослинного походження це не так працює. Загалом Умкавор, він має ті самі властивості, як і більшість рослинних лікарських засобів, а саме політерапевтичність ефектів. Є антибактеріальна активність, є противірусна, є стимуляція неспецифічних імунних механізмів, а також антиоксидантні властивості. Ми вже говорили про COVID, і тут слід нагадати, що при коронавірусній хворобі антиоксиданти, молекули з антиоксидантними властивостями мають дуже важливу роль, тому що вони попереджають розвитку оксидативного стресу, його наростанню, власне, переходу загальної запальної відповіді, ну, будемо так говорити, в неконтрольований режим з подальшим, власне, вибухом у вигляді цитокінового шторму і різних ускладнень, в тому числі летальних. Тому антиоксидантна активність – це дуже важливо. Чи існують докази? Я вже сказав, що більшість рослинних лікарських засобів не має нормальної доказової бази, але це не випадок Умкавору, не випадок ІПС 7630. І зверніть увагу, це метааналіз, який було зроблено саме з цим препаратом. Саме пацієнти з гострим бронхітом. Є дослідження у дітей і є дослідження у дорослих. Три вікові групи – від 1 до 5, від 6 до 12 і діти старше 12 років і дорослі. Намагався зібрати всі результати на одному слайді, дещо так перевантажено вийшло, але загалом, шановні колеги, зверніть увагу, от зверху вниз. Повне одужання від кашлю на сьомий день лікування. Всі дані свідчать на користь умкавору у порівнянні з плацебо. Статистично значуще. Припинення виділення мокротиння до сьомого дня лікування. Та сама історія. Ну і врешті-решт можливість відвідувати дитячий садочок, повернутися до роботи на сьомий день від початку втручання, також на користь умкавору. Були зроблені наступні висновки.
Препарат прискорює терміни настання ремісії, зменшує тяжкість і тривалість симптоматики, дозволяє раніше повернутися до роботи, навчання і, ну, або в дитячий садочок, якщо мова йде про дітей. Знов таки через обмеження регламенту не можу продемонструвати всю доказову базу. Насправді вона не обмежується гострим бронхітом, вона розповсюджується і на ті самі захворювання інфекційного генезу верхніх дихальних шляхів. Це і звичайна застуда, це і синусити. Завдяки противірусній активності та протизапальній активності препарат дуже непогано себе там демонструє. Повертаючись до бронхіту, він включений в рекомендації, ну, тут для прикладу американські рекомендації по лікуванню гострого бронхіту, але вони не єдині. Навіть в британських рекомендаціях, попри те, що британці, ну так, можна сказати, дуже консервативно ставляться і з недовірою до фітотерапії, саме пеларгоніум сидоїдес вони, власне, якось отак більше сприймають, ніж інші традиційні компоненти. Ну, можна зрозуміти, тому що не всі вони, як то кажуть, мають доказову базу, а от ІПС 7630 вигідно відрізняється. Як я вже сказав, шановні колеги, показання не обмежуються гострим бронхітом. Пеларгоніум сидоїдес включено в рекомендації ЕПОС 2020, тобто європейські рекомендації по лікуванню риносинуситів. Серед небагатьох інших препаратів рослинного походження почесне місце займає саме умкалор. З плюсів самого препарату він існує в декількох лікарських формах. Це дуже зручно, як і для лікаря, так і для пацієнта. Можна підібрати те, що краще підходить. От ви можете бачити, є сироп, є розчин для перорального застосування і є таблетки. В дослідженнях максимальна тривалість його застосування до 21 дня. Я це правило, ну, можна сказати, порушував багаторазово, призначав на більш тривалий термін, і все було добре, скажімо так. Згідно тих самих досліджень, середня тривалість 7-10 днів. Але це якщо ми вже, по суті, боремось з наслідками захворювання, тобто якщо людина вже захворіла. Я маю тривалий досвід застосування цього препарата, в тому числі і на собі, тому що, попри всю міфологію, лікарі вони теж люди, іноді хворіють, так трапляється. І тут, шановні колеги, важливо зазначити, що якщо людина відчуває, що вона от захворіє, тобто, умовно кажучи, подихав там холодним повітрям, починає боліти горло, якось таке загальне нездужання, або, наприклад, людина промокла, прийшла додому, знов-таки відчуває нездужання, це, ну, майже гарантія того, що прокинешся вже з температурою, там, з катаральними явищами. Оце саме той час, коли треба приймати умкалор. Тобто така от дещо превентивна стратегія застосування, вона дозволяє скоротити курс застосування препарату до 3-4 днів, і людина, по суті, не хворіє. Якщо цей момент вдається спіймати, То і от від себе, і від пацієнтів дуже позитивний фідбек, людина, по суті, не захворіє. Це дуже важливо, тому що в нашій роботі краще боротися з хворобою на етапі її попередження, ніж вже лікувати наслідки та проблеми. Шановні колеги, я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що в рамках своєї доповіді зміг надати альтернативні варіанти, більш безпечні, не менш ефективні, ніж антибіотикотерапія, особливо там, де вона не показана. Дякую.